Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Бажаю вам гарного настрою і дня. Я вже закінчую. Мені залишається лише навколо цього стовпа прополоти і все. У мене тут нічого не росте, лише полинь залишу, але бур'яну тут теж не треба. Ну, полинь буде і все. От, зараз я його швидесенько так пройдуся. І вже буду приступати до посадки. У мене дуже сьогодні багато чого треба посіяти. <laughs> Зараз прямо на відео така 220 чи більше навіть. Фух. Мені сьогодні дуже багато треба чого посіяти. Почну з квасолі, ще треба огірки досіяти. Розсаду то я висадила, а не посіяла ще їх. От. Тому обіцяють дощ на третю годину дня. Треба все встигнути. Я розраховую на великий дощ, я нічого не знаю. У мене вон все сухе. Зараз. Так, хто пропустив, це я буду саджати квасолю. В минулому відео розповідала, що в мене тут широке міжряддя між кавунами. Ну тут десь 2 метри, може навіть більше. От. А між самими кавунчиками десь 70 сантиметрів або навіть метр, десь так. От. І оскільки в мене багато різних сортів, то я, щоб вони не перезапилювалися, між ними посаджу квасолю. Квасоля буде називатися спартанка, бо буде произростати вона в спартанських умовах. В неї надії ні на кого нема, лише на себе. Я за нею доглядати не буду. По можливості, якщо буде час, то обов'язково щось для неї зроблю. От. А так, бігати навколо неї не буду. Ось.
Зараз копаю для неї рівчик. Казала, що багато де тут в мене чомусь тверда земля, тому сапочка б не справилась. От. Тому спочатку роблю рівчик лопатою, а потім пройдуся ще сапочкою, вирівняю його. Так мені буде легше. Земля ще волога там, все буде добре. Достатньо. Беремо сапку. Зараз вирівняю. Фігня якась виходить. О, отак от. Так. Так добре. Супер. Друзі, знаєте, що ще хочу сказати? Як у вас ціль посадити квасолю, ви так не робіть. Ви і рівчик полійте, і компосту додайте. Метал якийсь. І компосту туди додайте. І ухажуйте, доглядайте. Це, звісно, не так, щоб кожен так брав і садив, як я. Ні. Це в мене спартанка буде. В спартанських умовах. Як буде час, я обов'язково її полью, але на це нехай не розраховує. Дуже сумніваюся, що в мене буде на це час. Буду полоти. От. Це максимум, який я можу пообіцяти цій квасолині. Так, друзі, сонце шпалить капітально. Я сходила за квасолею, яка в мене сутки замочена була. І я забула, на якій відстані її треба садити. Я ще не доробила, лише тут кусочок зробила. Ну, коротше, десь 20 сантиметрів буде отак. Я не пам'ятаю, як правильно. От. Це якась роздавлена. Коротше, дуже сильно шпалить сонце, тому щоб не висихав рівчик так швидко. Я одразу буду його закапувати. Бо це не справа. Отак. Да. Ось і все. Буду присипати вологою земелькою. Думала сапочкою так, шик-шик-шик зверху, але ну, тверда земля, комова прям така. Бачите? Так.
Отак от. Декілька сантиметрів присиплю. Отак от. Буде в мене ось така квасолька. Дуже вона мені подобається на колір, але я її ще ні разу не спробувала. І біленька. Велика така біленька. Так, йдемо далі. Моментально висихає. Питають кожне відео, на що я там, де я посадила кавуни, на що я там палички повстромляла. Це щоб коли воно розростеться, щоб я бачила, де воно має початок, щоб туди поливати. Щоб я не ходила, не шукала по всій окрузі кожного разу. А паличка, значить, там росте кавун. Значить, туди поливати. Так. Я, конечно, до утра буду так саджати, може краще все ж таки з сапочкою. Бо мені ще роботи сьогодні ого-го, як і кожного дня. Друзі, сусіди щось сіють. І я сію квасольку. Блін, на мене пчоли налетіли. А! Я напевно, і тут десь пчелини цей рой розкопала, знаєте? Вони бувають, є земляні пчоли. Боже, вони реально на мене напали. Біжуть за мною. Господи, що це? Це не пчоли, мать моя жінка. Ви бачили чи ні? Там якісь оси були. Подивіться, що це літає? Я думала, це я якийсь. Що це було? Боже, вони мені в обличчя втикалися. Що це летить? Я боюся, я пішла додому, якісь пчоли страшні. Що це таке? Це він щось своїм трактором розворушив, чи що? Їх дуже багато. Але не можна поняти, що це. Блін, капець, а що це таке? Вам видно чи ні? Якщо ні, то вибачайте, вони мілкі, їх дуже багато. Ой-ой. Що це таке? Як пчоли, знаєте, мені здається, це пчоли. Може, там улій якийсь він. Друзі, це пчоли, вони зараз мене загризуть. Ой, їх дуже багато.
Вон, бачите? Я така знімаю, що один в мене врізалась, друга, третя, а їх тут просто мільйон. Господи, що це? Це що? Якийсь всадник апокаліпсису чи що? Ох, жах який. Божечки. Не знаю, що то було, але вони улетіли. Ну, подобається чи ні, треба досадити. Все пересипала, перелякалася, бо вони на мене налетіли прям конкретно. Тиц, тиц, тиц. Вон там от сусіди собі щось сіють. Тун, тун. Ой, дуже близько. Нечайно впала. Тиц, тиц. Так, друзі, зроблена оця дорожка. Отак от вона йде в мене, ця дорожка до стовпа. І зліва від дорожки ви бачите три рядочки диньок. Справа від дорожки 4 рядочок кавунів. І от між ними ось квасолька біленька. Отут от рядочок. Тут квасолька теж біленька. Два рядочка білої і один рядочок отого далматинця. Може, хтось знає, як цей сорт називається, напишіть. От, так що три рядочки вийшло. Як буду на базарі, ще докуплю, ще було б непогано посадити. Ух-ух-ух, вітер, отак от. <laughs> Ще було б непогано посадити. От, а зараз що я хочу зробити? Зараз я хочу прополоти під огірки, посіяти огірки. Вже 3 години, як повинен був лити дощ, сумасшедший дощ, він і намьока нема. Дивіться, які облака. Жодної тучки, ну, дощової. Так-то тучки є, дощової, облака є. От. Тут в мене оці огірочки повсходили, да? І отут буде ще декілька рядочків, от за цими, да? Ще декілька рядочків з огірочками. Тому оце зараз треба прополоти. Тут же теж потрошки бур'ян почав лізти. Дуже класно мені написали, реально підтримую, що краще прополоти 3 рази отаке от чисте, чим один раз, коли воно вже заросше, бо це набагато важче. От, так що зараз я тут буду полоти, а потім сюди посію огірочки. Тут вони в мене будуть рости під кукурудзою. Отак от, бачите? Як тут. От рядочок кукурудзи йде он кукурузка. Он, он, он. Треба трошки прорідіть буде тут. І вона потім виросте, буде тінь давати огірочкам, щоб їх сонце не пекло. От, і там з того боку теж посаджено, отак от з двох боків.
Ось, бачите, кукурузка. Вон. Це бур'ян. Отак от. Тобто кукурудза, ну я показувала, як я саджала кукурудзу. Тут будуть по полу стелитися метр. Блін, та що ж це вітер довбаний? Метр, коротше, на метр огірки по полу стеляться. От де палка, там і огірки посаджені. Ось, потім знов кукурудза, знов огірки, кукурудза, огірки. Отак от буде рядочками воно. І кукурудза буде протіняти, а воно собі буде плестись, заплетатися. Так що зараз оцю діляночку треба буде прополоти. Все, друзі, я більше не можу, я так втомилася. Коротше, передумала я огірки саджати, <laughs> сонце пече. От, ще й з тою квасолею півдня провозилася, все, я не можу. Але проходила, і ви тільки подивіться на ці іриси, на ці кольори, просто восхитительно. Дивіться, оцей жовтий, оцей гарнюня. Щоб вони так швидко не відцвітали. Ну чому така красота так швидко відцвітала? Воно повинно все літо мене радувати. Подивіться. Це якась неописуема красота. Подивіться на ці кольори. Восхитительні, просто восхитительні. Он як. Ну, це щось з чимось. Просто я не знаю. Пірожина з кремом, а не цвіток. От і все. Гвоздика зацвіла. Я не знаю, чи кошка полежала, чи вона сама попадала в мене. Щось вона вирішила прилегти. Така вона гарнюча. Ой, цікаво, вона пахне чи ні. Мені там писали поради від насморку. Друзі, в мене нема насморку. У мене з підліткового віку проблеми з носом, мені складно дихати. Так що насморку нема, все в порядку. Я вже звикла до цього. Отак от. Такий квітничок. До речі, покосили травку, хто замітив. Ну, дорожку, в смислі, як гарно стало з покошеною. Все ніяк не дочекаюся піонів. От в мене тут от чекаю, чекаю, їх все нема, нема. От. Яскалка така наглюча вилізла на Хосту, ой, хоста, юка, на юку вилізла ясколка. Просто подивіться, треба її двігати. Ось, покажу, де Наташа не посадила квіти. Ось тут маленькі, вейгела в мене не хоче приживатися. Все маленьке в мене приживатися не хоче. Кожного вечора поливаю, але вона загинається. Ось цей прижився, вон там дельфініум малесенький. Прижився теж. От. Тут в мене ці квіточки такі малесенькі. От, такі от, це ось тут щось. А, це цей, як його, мідунка. От. Мідунка. Тут хризантема, яка вона прислала. І дуже багато на початку я посадила. Тут просто травою припорошила, тому виглядає не дуже. Я думаю, все буде нормально, аклімається. Єдине, що тут коли косили от дорожку, да, бачите, як покосили її. Заділи оці от ромашки сизі, чи як вони там, заділо їх. Ось, це Кейлер, Кейлі, ну це жовта оця. Оце тут вона. У мене зараз цей квітник, знаєте, він як цей, як його, як розсадник, чи як назвати. У мене тут все не за планом, то я саджаю де куди бачу, а потім вже буду звідси пересаджувати в інші квітники, так як я хочу. І тут потім теж красоту наведу. Ну, такі плани довгоіграючі. Ось, добренько, я піду трохи посиджу, бо втомилася не можу. Ох, такий кайф, друзі, я тут присіла, оце от сікатором нарізаю. Он сікатор, я, коротше, нарізаю це баділячко. Мені, до речі, радили топором, але я так втомилася, що я не хочу ним махати, але ідея класна. Ну, топором, поняла, взяти і так порубати. Ось, ох, вітерець, клас. Коротше, я зараз ще трошки тут посиджу, поки дощ не почнеться, і буду вже йти і бігти, ховатися. Дощу майже не було, а от світло виключили. Декілька годин без нього просиділа. Он, бачите, людина залізла на стовп, чинить, як обіз'янка на самий верх. Це я дзвонила, заявку подала. Отак от. Блін, холодно. Дощ, дивіться, я навіть асфальт не промочив. Земля так трошки покапала. Ніякий дощ, зато вітер був капець який. Он, дивіться, як класно. Так. Бррр, холодно. Боже, як гарно з цими, бачите? З водичкою.